Є певна ідея щодо Олександра Федоровича, ми підтримали щодо там перерозподілу відповідальності штатних одиниць, щоб це було закріплено за районами на контроль, а це управління соціального захисту, яке має це робити. Але зараз прописано буде на офіційному рівні, на законодавчому відповідальність і хто має це контролювати.
Ну, тобто
Тобто законодавчо це не
сьогодні це законодавчо не вирішено, це, ну, скажімо так, домовленість між містянами і нашим управлінням надзвичайних ситуацій. Як зазначив сьогодні ми при нашому обговоренні з ДСНС, якраз найбільша кількість укриттів, які не могли потрапити, це, ну, майже 90%, мабуть, да?
Так.
Це якраз ці самі будинки. І на сьогодні немає якогось механізму призначення когось відповідального в цьому будинку, щоб в нього після цього ще була якась відповідальність там, юридична чи кримінальна. Тоді ніхто не захоче це робити. Ну, звичайно, хто хоче відповідати? А якщо заболів, захворів, а якщо поїхав там, і так далі. Ну і звичайно, що в нас ми також сьогодні проговорили це питання. Ми, якщо не буде такої історії, що хтось буде брати на себе відповідальність, в цій групі робочій, яка сьогодні перевіряє, знаходяться представники поліції, тобто МНС, які в складанні протоколу вказують, що такі-то, такі-то були закриті, і вони в своєму протоколі будуть вказувати про те, що потрібно примусово відкрити ці об'єкти. Що означає примусово відкрити ці об'єкти? Це означає взяти болгарку і зрізати домофон. Якщо не буде визначено цими відповідальними людьми, хто за це відповідає, то, тобто це буде робити поліція, поліція надає нам перелік, міська влада з допомогою управляючих компаній і так далі буде проводити цю роботу. Ну, звичайно, не хотілося б, дуже не хотілося б це робити, бо зазвичай, як завжди, стане винуватий Сєнкевич, ну, що він спиляв замки нам, ми складались на домофон. Але якщо люди цього не хочуть, то їм потрібно забезпечити цілодобове можливість потрапляння в ці найпростіші укриття людей, які сьогодні проживають в цих будинках 100%, і тих, хто може потрапити туди, укриваючись під час сирени, просто забігти туди, мати доступ.